God really loves you.
Бог справді любить вас.
Join Gloria Copeland today as she shares an enlightening message from Healing School, a place to receive your healing.
Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд на її просвітлюючій проповіді зі школи зцілення на тому місці, де ви приймаєте своє зцілення.
Get ready to learn about a benefit that already belongs to you.
Приготуйтеся дізнатися про переваги, які вже належать вам. А ось і Глорія Коупленд.
Now, here's Gloria.
Father, we love you.
Отче, ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We praise you. We bless you. We honor you. We thank you for utterance in the Word and faith that comes by hearing the Word.
Ми дякуємо Тобі за те, що промовлене у Слові, і за віру, яка приходить від слухання Слова.
Thank you for every healing. We give you all the praise and glory.
Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
You are the healer. You yourself bore our sicknesses and carried our disease.
Ти цілитель. Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
And by your stripes we were healed.
І Твоїми ранами ми були зцілені.
Give us utterance. Give us hearing today, Lord.
Давай нам промовляти, давай нам чути сьогодні, Господи.
Cause faith to rise up and receive and take what already belongs to us because of what you did for us.
Нехай підніметься віра, щоб приймати і брати те, що вже належить нам, завдяки тому, що Ти зробив для нас.
And we'll be quick to give you all the praise, all the glory.
І ми будемо швидкими, щоб віддати Тобі всю хвалу, всю славу.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Healing belongs to us.
Зцілення належить нам.
Glory to God.
Слава Богу!
And uh, we started in on the Word, and then we saw this, and we saw that in the Word.
Ми почали досліджувати Слово Боже, і тоді ми побачили одне, ми побачили інше у Слові Божому, роби так, не роби цього.
Do this, don't do that. And we started doing what the Bible said.
І ми почали виконувати те, що говорила Біблія.
We began to obey the Bible.
Ми почали слухатися Біблію.
We acted on the Word of God.
Ми діяли за Словом Божим.
We were in Tulsa, and uh, Brother Hagin was teaching, and he'd have ten-day seminars, several ten-day seminars the year we lived there.
Ми жили у Талсі, і брат Хейгін проводив там навчання. Він проводив десятиденні семінари, кілька десятиденних семінарів того року, коли ми жили там.
And uh, Ken and I went morning and night.
І ми з Кеннетом їздили туди вранці і ввечері.
We began to learn about faith.
Ми почали пізнавати про віру.
Well, faith and words, you know, go together. You can have what you say.
Ви знаєте, що віра і слова співпрацюють.
And so we learn things, and we learn not to talk uh, unbelief and poverty, and not to say, how are we ever gonna pay these bills?
Ви можете мати те, що говорите. Ми дізналися багато чого. Ми дізналися того, що не слід говорити слова невір'я, бідності.
We'll never get out of debt.
Не говорити, як же ми оплатимо ці рахунки, і ми ніколи не вийдемо з боргів.
No, we quit saying that. We started talking to things. Talking to things.
Ні, ми припинили говорити це.
We talked to cars. We commanded cars to come.
Ми почали звертатися до речей.
Car, you come in the name of Jesus.
Звертайтеся до речей. Ми зверталися до автомобілів.
Money, you come in the name of Jesus.
Ми наказували автомобілям приходити.
House, you come in the name of Jesus.
Автомобіль, приходь в ім'я Ісуса.
Glory to God. That's the way it works.
Слава Богу! Гроші, приходьте в ім'я Ісуса.
And you know, we're still talking to things.
Будинок, приходь в ім'я Ісуса. Саме так це працює.
And they're still coming.
І знаєте, ми й досі звертаємося до речей.
You say, oh, yeah, but you already got a house. Well, get another one if you want one.
І вони й досі приходять. Ви скажете так, але у вас вже є будинок.
Glory to God. We started talking to a house in Colorado.
Що ж, отримайте ще один, якщо ви його хочете.
It came. Thank You, Jesus.
Дякуємо, Ісусе. Ми почали говорити до будинку в Колорадо, і він прийшов.
We said years ago, we the it was up there, things were so bad, people were just houses away, they've been repossessed and bought houses.
Багато років тому справи там складалися так погано, що люди віддавали будинки майже за безцінь.
We kept it for a while, little house.
Банки відбирали їх за неоплату.
We kept it for a while, and then we sold it.
Ми придбали будинок, ми мали його певний час, невеликий будинок.
And, uh, and then after years, we were led to go back.
Ми володіли ним трохи, а потім ми продали його.
And so we, we started talking, started talking to our what we wanted to come to pass.
А потім, після кількох років, Бог спонукав нас повернутися туди. І ми почали говорити, почали говорити те, сповнення чого ми хотіли.
I'm telling you this, I'm just telling you these things because I want you to know they actually do work.
Запевняю вас, кажу вам це, тому що хочу, аби ви знали.
And whatever you need, sickness or healing from sickness, if you need divine health, which is really our subject today, if you need divine health, what do you do?
Ці речі справді працюють. І що би вам не було потрібно, зцілення від хвороби, якщо вам потрібно божественне здоров'я, про що ми й говоримо сьогодні, якщо вам потрібне божественне здоров'я, що вам робити?
You start talking to your body. You say, body, I call you healed. Pain, I command you to leave me.
Починайте звертатися до свого тіла.
Whatever it is, the bad report that you got, you start saying the opposite of that report.
Говоріть: тіло, я називаю тебе зціленим. Біль, я наказую тобі залишити мене.
You lay hands on your heart.
Що б це не було, погана звістка, яку ви отримали, почніть говорити цій поганій звістці, протилежне їй.
You lay hands on your toes if you're having You lay hands on your body and you call yourself healed by the stripes of Jesus.
Покладіть руки на своє серце, покладіть руки на пальці ніг, якщо у вас з ними проблема. Покладіть руки на своє тіло і називайте себе зціленими ранами Ісуса.
Pain, I rebuke you. Get off of me. I will not have pain in my body.
Біль я забороняю тобі.
I'll not have that in my body.
Забирайся геть від мене.
In Jesus' dissipate.
Я не матиму болю у своєму тілі.
If it's you've got a, a growth or a lump, put your hand on it.
Я не матиму його у своєму тілі в ім'я Ісуса.
Say, I command you to get off of me in the name of Jesus.
Розчинись, якщо у вас новоутвір або пухлина.
I'll not have that.
Покладіть на нього руку і скажіть: я наказую тобі відчепитися від мене.
I will not have it. I will not have it.
В ім'я Ісуса я не матиму цього, я не матиму цього, я не матиму тебе.
What are you doing? You're belie- you're talking to it. You're saying what Jesus said to say in Mark, Mark eleven.
Що ви робите? Ви звертаєтеся до нього. Ви говорите те, що Ісус сказав говорити в одинадцятому розділі Євангелія від Марка.
Let's look at that. You know this scripture. And if you don't, boy, you're behind.
Розгляньмо його. Ви знаєте це місце Писання.
This is where we learn how to, this is how where we learn how to deal with stuff we don't want.
А якщо ні, ви відстали, тому що саме тут ми навчилися боротися з тими речами, яких ми не хочемо, і отримувати те, чого ми хочемо.
Or deal with things we do want.
Розгляньмо це місце Писання про віру, а потім я прочитаю вам кілька місць Писання про зцілення.
Let's look at this faith scripture, and, and then we'll, uh, I'm gonna read some healing scripture.
Тут говорить Ісус.
Jesus, now this is Jesus talking, and he's teaching them about faith, and he's teaching you about faith.
Він навчає їх про віру, і Він навчає про віру вас.
I, uh, Jesus said unto them, have faith in God.
Ісус сказав їм: «Майте віру Божу» або віру в Бога.
So is faith optional? No.
Тобто, чи віра це не є обов'язково?
He didn't say if you feel like it, if you want to.
Ні.
He said, have it.
Він не сказав, якщо ви захочете її мати.
Have faith in God.
Він сказав, майте її.
Now we know that faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Майте віру в Бога. І ми знаємо, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
That's what the Bible says. So we know that if we want faith, we're gonna have to find out what the Bible says, believe it, put it in our eyes and our ears, get it in our heart, and say it with our mouth.
Саме так говорить Біблія. Ми знаємо, якщо ми хочемо віри, нам доведеться пізнавати, що говорить Біблія, вірити цьому, вкладати це у наші очі, у наші вуха, вкладати це у наше серце і промовляти це нашими устами.
That's the way you stay healed all the time. Don't wait until you get sick to start acting on the word. Act on
Саме так ми залишаємося зціленими весь час.
Say healing scriptures every day.
Не чекайте, поки захворієте, щоб почати діяти за словом.
Glory to God. And at the first sign of anything, jump right in the middle of it.
Дійте за ним, коли ви зцілені.
Say, no, you're not coming on.
Щодня промовляйте місця Писання про зцілення, слава Богу.
You gotta be a fanatic to really have fun in this.
І за перших ознак відразу ж дійте. І скажіть: «Ні, ти не прийдеш на мене».
For verily I say unto you that whosoever, whosoever shall say to the mountain, whosoever shall say to the mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart.
Ви справді повинні бути фанатиком, щоб отримувати від цього задоволення. Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм.
So Ken and I started talking to debt, and we started talking to cars, and we started talking to the house as we learned how to get things moving.
Так ми з Кеннетом почали говорити до боргів. Ми почали говорити до машин, ми почали говорити до будинку, коли ми дізналися, як вводити ці принципи у дію.
But this says, don't doubt in your heart, but believe that those things which he saith, that you have confidence in your word based on the scripture, based on your faith in the Bible, you're standing on the Word of God that tells you what belongs to you.
Але тут сказано, не матиме сумніву у серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав. Майте впевненість у своїх словах згідно з цим місцем Писання, згідно з вашою вірою в Біблію і вашим стоянням на Слові Божому.
And that today we're dealing with healing, which he says, uh, shall come, but believe those things, plural.
Вона показує вам, що належить вам. І сьогодні ми розбираємо зцілення, а буде вірити, що ті речі – це множина.
You gotta get to where you have confidence. Your word will never produce until you believe and have confidence that what you say is important.
Ви повинні виробити впевненість. Ваші слова ніколи нічого не вироблять, поки ви не будете вірити і не матимете впевненості, що те, що ви говорите, є важливим.
And this says, he shall not doubt in his heart, but shall believe that those things, plural things, all things, which he saith shall come to pass.
І тут сказано, і не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити, що ті речі, множина, усі речі, які він говорить, здійсняться.
Ken and I learned that if we don't want it, don't say it. And if we want rid of it, say it. Tell it to get out. Uh, he shall have whatsoever he saith.
Ми з Кеннетом дізналися, якщо ми не хочемо цього, ми не говоримо цього.
This is the key to faith.
Якщо ми хочемо цього позбавитися, ми говоримо, наказуємо цьому забиратися геть.
This is how material things manifest. This is how healing manifests. This is how your children come into the kingdom of God.
І буде йому, як сказав. Це ключ до віри. Саме так виявляються матеріальні речі, саме так проявляється зцілення.
You break the power of the devil over them. You believe you receive their salvation and deliverance, and you start saying it.
Саме так ваші діти приходять у Царство Боже. Ви руйнуєте владу диявола над ними.
My child is saved.
Ви вірите, що приймаєте їхнє спасіння і визволення.
My child is delivered. Hallelujah. You don't say anything else.
І ви починаєте проголошувати це.
You might get a bad report, but you're not moved by it.
Моя дитина спасенна, моя дитина визволена.
You just say over and over, my child shall know the Lord.
Алілуя. Ви не говорите нічого іншого. Ви можете отримати погану звістку, але ви не керуєтеся нею.
My child shall live in the kingdom.
Ви просто говорите знову і знову: «Моя дитина пізнає Господа, моя дитина житиме у Царстві Божому.
He shall have whatsoever he saith. Therefore I say, now this is Jesus talking. Therefore I say unto you, what things?
Так станеться, як сказав. Тому кажу вам, це говорить Ісус, тому кажу вам, все.
Do you think what things covers everything? What things? Healing, material things, peace, uh, the right mate, uh, the, the children coming into where they ought to be.
Як ви думаєте, усе охоплює все? Усе це зцілення, матеріальні речі, мир, чоловік, дружина, діти, які мають прийти туди, де вони повинні бути.
What things soever you desire, that leaves nothing out.
Усе, чого ви будете просити, це нічого не залишає поза увагою.
When you pray,
В молитві.
believe that you receive them and you shall have them.
Вірте, що одержите, і буде вам.
Now that word receive in the Greek uh, is uh, take.
І це слово «одержати» грецькою означає «брати».
So it, that word is a, a real strong word.
Тобто це дуже сильне слово. Коли ви вірите, що одержуєте, коли молитеся, ви берете це, коли молитеся.
When you believe you receive it when you pray, you take it when you pray. Amen?
Амінь.
If you don't take it when you pray, you haven't taken it.
Якщо ви не берете цього, коли молитеся, ви цього не взяли.
You have to pray and you have to say what things soever you desire.
Ви повинні молитися, і ви повинні говорити усе, чого ви бажаєте.
Do you see anything left out?
Чи ви бачите, що тут щось не взяте до уваги?
It just says what things are.
Uh, salvation of family, uh, healing, husband, wife, the right husband, the right wife, first time.
Тут просто сказано все. Автомобілі, спасіння сім'ї, зцілення, чоловік, дружина, відповідний чоловік, відповідна дружина з першого разу.
What thing soever you desire when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Усе, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Is that plain enough?
Чи це достатньо зрозуміло? І ось ще одне.
And here's another thing. When you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also, uh, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець наш простив вам провини ваші.
But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive you your trespasses.
Чи ви маєте тут право вибору? Якщо ви хочете одержати, ви повинні прощати.
Forgive your trespasses. So is there any option there?
Ви повинні сказати «Я прощаю цій людині.
If you want to receive, you have to be a forgiver.
Я не триматиму нічого проти неї згідно зі Словом Божим.
You have to say, I forgive that person.
Я більше не триматиму цього проти нього чи неї».
I'll not hold that against him based on the Word of God. I'll not hold that against him or her any longer.
Якщо ви не хочете одержувати, продовжуйте зберігати цю стару образу.
If you don't want to receive, keep that old grudge going.
Але вона лише зробить вас хворим. Вона ослабить вас.
But it's only gonna make you sick. It'll make you weak.
Вона вплине на ваші фінанси, вплине на ваше життя.
It'll affect your finances. It'll affect your life.
Що, якби Бог поводився з нами таким чином?
What if God did us that way? We went to, you know, he wouldn't forgive us.
Знаєте, якби Він не прощав нам, ми були б у біді, чи не так?
We'd be in deep trouble, wouldn't we? So we gotta be like the Father, and we've gotta forgive.
Ми повинні бути як наш Отець.
If there are things, if people have done you wrong, cut them loose.
Ми повинні прощати, якщо люди скривдили вас. Відпустіть їх.
Forgive them. Lord, I, I forgive that.
Простіть їм.
I take no account of the evil done to me.
Господи, я прощаю. Я не враховую зла, вчиненого мені, як говорить Біблія.
It's what the Bible says, and I forgive,
Я прощаю, і я не братиму цю образу назад.
and I won't take it back. I pray for them. I pray for their welfare.
Я молюся за них.
I pray that they're born again, their labors across the whatever it is, loose it and let it go.
Я молюся за їхній добробут. Я молюся, щоб вони народилися згори. Пошли працівників на їхню стежку.
Glory to God. Hallelujah. They used to have loose it and let, let it go service.
Якою би не була образа, відпустіть її, слава Богу.
So we loose that and we let it go.
Раніше проводили служіння розв'язування і відпущення.
If it comes back and we see that person or we think about that person again and we start to get our, you know, our strife up.
Отже, ми розв'язуємо це і відпускаємо. І якщо ця образа повернеться назад, і ми побачимо цю людину або знову подумаємо про цю людину, і обурення почне підніматися знову.
No, no, that person, I've forgiven that person. What happened? You went free. You just went free. Now, you've been going all that trouble.
Ні, ні, я простив цій людині.
They don't even know about it.
І що сталося? Ви звільнилися, ви просто звільнилися.
But it's messing up your life.
Можливо, ви боролися з цим почуттям, а вони навіть не знали про це.
No, we're smarter than that. God is smarter than that.
Але це псувало ваше життя.
He says, forgive if you have aught against any.
Ні, ми розумніші. Бог розумніший.
We want our trespasses forgiven.
Він говорить, прощайте, якщо маєте що проти кого.
Hallelujah. Glory to God.
Ми хочемо, щоб наші провини були пробачені.
You need to get the healing scriptures, a list of them, go over them, learn them, so that the moment a symptom comes, you know it's in your heart what to do, what to say.
Слава Богу. Вам потрібно мати місця писання про зцілення, зібрати список, переглядати їх, вчити їх, щоб тієї миті, коли з'являється симптом, ви знали у своєму серці, що робити, що говорити.
Because we, if we want, if we want rid of something, we have to do some resisting.
Бо якщо ми хочемо позбутися чогось, ми повинні чинити цьому опір.
Why is that? Because Satan is loose.
Чому так?
He He's the devil.
Тому що сатана на волі.
He's bad. He's, uh, he's, he, he's an enemy.
Він диявол, він поганий, він ворог.
He comes to kill, to steal, and destroy.
Він приходить, щоб убити, вкрасти і знищити.
So that could affect your body, your money, your anything.
І це може вплинути на ваше тіло, на ваші гроші, на ваше все.
He's after it. He's bad.
Він прагне цього.
And if we don't, what is what do we do?
Він поганий.
We resist him.
І що ми повинні робити?
When he comes to steal from me, I resist him.
Чинити йому опір. Коли він приходить, щоб украсти у мене, я чиню йому опір.
When he comes to make me sick or disease tries to come on me, I resist him.
Коли він приходить, щоб зробити мене хворою, або хвороби намагаються прийти на мене, я чиню йому опір.
And I say, no, you're not coming in my body.
Ось що ви повинні робити.
No, I'm not having the flu.
І я кажу, ні, ти не прийдеш на моє тіло.
I might see something on television. Everybody get the flu. I say, I'll never have the flu.
Ні, я не матиму грипу. Можливо, я побачила щось по телевізору.
Talk back to the T V if you're gonna watch it.
Всі захворіють на грип.
You gotta, you gotta hold your ground.
Я кажу, у мене ніколи не буде грипу в ім'я Ісуса.
Glory to God, they're full of bad news.
Відповідайте телевізору, якщо ви збираєтеся дивитися його.
Now then, this says, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Ви повинні відстоювати свою позицію, слава Богу. У них повно поганих новин.
Spend some time every day thinking about how good God is.
Дивіться, тут сказано: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його».
His benefits. Who forgives all thine iniquities. All of our sins are forgiven.
Щодня проводьте трохи часу у роздумах про те, яким добрим є Бог, про Його добродійства.
Who healeth all thy diseases. It is not God's will for me to be sick.
Всі провини твої Він прощає, всі наші гріхи прощені, всі недуги твої вздоровляє.
It's God's will for you and me to be healed.
Це не Божа воля для мене бути хворою.
All thy diseases. What if they come up with some new disease?
Божа воля для нас з вами бути зціленими.
It's God's will to heal me of it.
Всі недуги твої.
I mean, you can't come up with diseases that it's not God's will for me to be healed of.
І що, коли знайдуть якусь нову хворобу? Божа воля зцілити мене від неї.
Amen?
Неможливо винити хвороби, яких Бог не має волі зцілити.
Stand your ground. You hear about flu, flu's happening, this and that, and people are catching it.
Амінь. Відстоюйте свою позицію.
Talk. Say, I'll never have it.
Коли ви чуєте про випадки грипу, одне, інше, що люди заражаються ним, говоріть, скажіть, у мене його ніколи не буде, я не приймаю його.
I'm not taking it. Isn't that funny that you'd take the flu? I'm not taking it. I'll not have the flu.
Хіба це приємно заразитися грипом?
This and that and the other. Lay hands on your children, believe God for 'em to be, to walk in health.
Я не приймаю його, я не матиму грипу. Цього, того чи іншого.
Who satisfies thy mouth.
Кладіть руки на своїх дітей.
God satisfies our mouth with good things so that our youth is renewed like the eagles.
Вірте Богові, що вони будуть здоровими. Він бажання твоє насичає. Бог насичає наші уста добрими речами, щоб наша юність відновилася, мов у орла.
You start feeling old, remember this scripture. Actually, remember it before you start feeling old. Start about forty
Коли ви починаєте відчувати себе старими, пригадайте це писання.
or twenty.
А взагалі-то пам'ятайте його ще до того, як почнете старіти.
My youth is renewed like the eagles. Glory to God.
Почніть сповідувати це писання у тридцять чи навіть у двадцять.
Don't get prepared. Well, my granny, you know, she died when she was sixty-four, and my uncle died when he was sixty-four, and now I'm sixty-three and a half.
Моя юність відновлюється, мов у орла. Слава Богу, не готуйтеся до старості. Знаєте, моя бабуся померла у шістдесят чотири роки, мій дядько помер у шістдесят чотири, а мені вже шістдесят три з половиною.
Bummer? No!
Прикро? Ні.
No! I don't know what the uncle did.
Ні. Я не знаю, що зробив дядько.
I don't know what the others did.
Я не знаю, що робили інші.
But you can act on the Word of God and take your healing.
Але ви можете діяти за Словом Божим і брати своє зцілення.
You can live, I'm telling you, you might, you, you, you know, you might start thinking about crossing
Запевняю вас, ви можете почати думати про те, щоб дожити до ста двадцяти.
І, можливо, ви думаєте, ну, я вже готовий відійти.
Over when you're a hundred twenty. And you might start thinking, well, you know, I'm thinking I'm about ready to go.
Коли ви доживете до ста двадцяти і приймете рішення відійти, відходьте.
Well, you make a hundred and twenty and you decide to go, go.
Але не дозволяйте дияволу вкоротити вам життя.
But don't let the devil short.
Знаєте, ви можете думати, мені немає для чого жити.
You don't know. You think, well, I don't have anything to live for.
Ви не знаєте, що Бог приготував для вас.
You do not know.
Якщо ви звернетеся до Слова Божого і відкриєтеся для віри, почнете говорити правильно, вірити і говорити згідно з благословенням, ви будете щасливі.
If you'll get on the Word of God and you'll open up to faith and start saying right, believing and saying according to the blessing, you're gonna be happy.
Ви будете щасливим чоловіком, алілуя, щасливою жінкою. Не дозволяйте дияволу брехати вам і говорити «ніхто не любить тебе, Бог любить вас».
You'll be a happy man. Hallelujah. Happy woman. Don't, don't let the devil lie to you and say nobody loves you.
Навіть якщо ніхто у цілому світі не любив би вас, Ісус віддав своє життя за вас.
God loves you. If nobody in the whole world loves you, Jesus gave his life for you.
Вас люблять. Це важливо.
You're loved. That's big.
Тож, коли ви починаєте шкодувати себе, знаєте, це дух темряви атакує, щоб охопити вас, заволодіти вами.
And when you start feeling sorry for yourself, you know it is the spirit of darkness on you. Take advantage of to get the upper hand of you.
Розумієте, сатана не володіє нічим. Він має той контроль, який дають йому люди.
See, Satan doesn't own anything. He doesn't have, he only has what control people.
І він хоче мати контроль. Він хоче контролювати ваше життя. Він хоче контролювати ваші гроші.
And so he wants control. He wants control of your life.
Але ми повинні робити що?
He wants control of your money.
Чинити опір дияволу.
But we have to do what?
І він утече від вас. Саме так говорить Біблія.
Resist the devil.
Отже, Господь знав, що нам потрібно робити щось.
He'll flee from you. That's what the Bible says.
Нам потрібно чинити опір.
So the, the Lord knew we had to do something. We had to resist.
Коли він приходить і говорить вам, ти помреш молодим, ти ніколи не доживеш до шістдесяти років.
When he comes talking to you, you're gonna die young. You'll never see, you'll never see sixty years old.
Ти ж знаєш, бабусі було п'ятдесят дев'ять і дев'ять місяців, вона не дожила до шістдесяти років.
You know, Granny, she was fifty-nine and three quarters, but she didn't see sixty years old.
Її бабуся також померла у цьому віці. Що ж, я не бабуся, і ви не бабуся.
And her granny did the same thing.
Ми народжені згори, сповнені Духом Святим.
Well, I'm not Granny and you're not Granny.
Ми маємо Слово Боже про зцілення. Ми знаємо, що ми зцілені.
We're born again, filled with the Holy Ghost.
Ми знаємо, що Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
We got the Word of God on healing.
І ранами Його ми були зцілені.
We know we're healed. Hallelujah. We know Jesus himself bore our sickness and carried our diseases, and by his stripes we were healed.
Алілуя! Це означає, що у Царстві Божому немає такої речі, як невиліковна хвороба. Можливо, світ не має відповіді на вашу проблему.
That means there is no such thing as incurable disease in the kingdom of God.
Ісус має відповідь. Він забезпечив відповідь.
The, the, the world might not have an answer for what's wrong with you.
Він сам поніс все. Він поніс вашу хворобу.
Jesus has got an answer. He provided an answer.
Так, але це невиліковна хвороба, це дуже складна ситуація.
He bore it himself.
Вони навіть не знають, чи є ліки від неї.
He bore your sickness. Yeah, but this is something deadly.
Ісус має ліки від вашої хвороби.
This is something real bad. They don't even have a cure for what I got.
Він вже подбав про це, він вже зробив це. Він поніс кожну хворобу і недугу, слава Богу, щоб ми могли бути зцілені і вільні.
Jesus has a cure for what you got. He already took care of it. He's already done it.
Ісус сам, слава Богу, оновлює нашу юність, мов у орла.
He bore every sickness and every disease that we could be healed and be free.
Ми повинні жити довго і бути сильними, слава Богу.
Jesus himself, glory to God, who renews our youth like the eagles.
We ought to live long and live strong.
У сімнадцятому вірші сто третього псалму сказано: «А милість Господня від віку і до віку на тих, хто боїться Його».
It says in verse seventeen of Psalm one oh three, the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that fear him. So we get mercy if we honor him.
Отже, ми отримаємо милість, якщо ми шануємо Його.
That's not, that doesn't mean we're afraid of him.
Це не означає, що ми боїмося Його.
That means that we do what he says.
Це означає, що ми виконуємо те, що Він говорить.
We honor him with our actions.
Ми шануємо Його нашими діями.
And his righteousness unto his children's children.
І правда, праведність Його над синами синів.
There's your grandchildren's scripture.
Це місце писання стосовно ваших онуків, що Його заповіти додержують і що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх.
To such as keep his covenant, and to those that remember his covenant, his commandments to do them. Now that's a key to deliverance right there. To such as keep his word, in other words, we obey.
Це ключ до визволення. Для тих, що його слова додержують.
What are we called? We're called word people.
Інакше кажучи, ми слухаємося.
Glory to God. Why is that?
Слава Богу, як нас називають?
Because we obey the word.
Нас називають людьми слова.
Because we believe the word's true.
Чому? Тому що ми виконуємо Слово Боже, тому що ми віримо, що Слово є істиною, і ми віримо, що ми повинні виконувати написане у Слові.
And we believe we're supposed to do what's in the word. Word people. Some rub their nose, but that's because they've never tried being free.
Люди Слова Божого. Дехто насміхається з цього і презирливо морщить носа.
They've never tried being prosperous.
Але це тому, що вони не пробували бути вільними, не пробували бути успішними.
They've never tried being healed, or they'd want to be a What is a word person?
Вони не пробували бути зціленими, інакше вони би захотіли бути людьми слова.
That's just somebody that goes to the Bible, find out what God says, and uh, do it, believe it, receive it, obey it, and take the benefit.
Хто є людиною слова? Це людина, яка звертається до Біблії, пізнає, що говорить Бог, і виконує це, вірить цьому, приймає це, слухається цього і отримує переваги.
He what does the Bible say? He daily loadeth us with benefits.
Що говорить Біблія? Він щоденно навантажує нас перевагами.
Glory to God.
Слава Богу, це один із нових перекладів.
Such as keep, I believe it says covenant.
Навантажує тих, хто дотримає його заповіту.
He daily loadeth us with benefits.
Він щоденно навантажує нас перевагами.
The benefits of salvation belong.
Перевага спасіння належить нам.
The benefit of healing belongs to us.
Перевага зцілення належить нам.
Hallelujah.
Алілуя!
The benefit of prosperity.
Перевага процвітання. Бог не помістив своїх людей на землю, щоб вони були бідними.
God didn't put his people in the earth to be broke.
Він помістив їх на землю, щоб вони процвітали.
He put them in the earth to prosper.
Слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
I believe in prosperity.
Я вірю у процвітання.
I believe in healing.
Я вірю у зцілення. сто третій псалом.
Uh, Psalm one oh three, he heals all of our diseases.
Всі недуги наші вздоровляє.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душа моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його.
Глорія – це Сюзан з Мілуокі. Кілька років тому їй поставили діагноз розсіяний склероз. Вона приїхала на одну із ваших шкіл зцілення. І вона хоче, щоб ви знали, вона повністю вільна. Подивіться на неї зараз.
Хвала Господу! Подивіться на неї! Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе!
Дякую, Господи.
Це дивовижно.
Алілуя.
Невропатолог сказав мені тринадцять років тому, що через півроку я не буду ходити. Він хороший чоловік.
Ми з усією повагою і любов'ю ставимося до медиків.
Так.
Амінь. Вони велике благословення, вони мають право поставити діагноз, вони мають право допомогти і лікувати, але вони не мають права пророкувати.
Так.
І справа в тому, що вам не потрібно провадити якісь битви, тому що Христос вже здобув у них перемогу. Христос зробив це. І ця перемога залічена мені. Хрест – то перемога. Смерть, сходження у пекло і воскресіння Христа. Він сидить по правиці Отця. Це перемога. Перемога була проголошена ще у книзі «Буття». Ось що таке перемога. Все звершено, все звершено Христом.
Сестро Глорія, це Дженніфер. Вона приїхала з Біч Парк, Іллінойс. У неї було вісім операцій на хребті. Тепер вона вільна від болю. Вона стверджує, що звільнилася від болю, і вона стоїть рівно.
Ви сьогодні відчули різницю?
Отак, велику різницю. Мої хребці вправлені на свої місця, і зараз хребет рухається. Мої нерви були мертві вісім років. Вони не те, що були повністю занімілі, але зараз я відчуваю хвилю, тепло проходить по моїх ногах.
Хвала тобі, Ісусе! Господи, ми дякуємо тобі за її повне відновлення.
Дякуємо тобі, Господи.
Тривале відновлення.
Дякуємо тобі, Господи, алілуя.
В ім'я Господа.
Сестра Глорія це Нік з Мілуокі. Він стверджує, що був сьогодні вранці зцілений від астми.
Слава Богу! Добре. Добре, Ніку.
Зроби глибокий вдих, брате.
Слава Богу!
Алілуя.
Дякуємо, Ісусе!
Бережи це в ім'я Ісуса.
Сьюзен стояла на Слові Божому про її зцілення. Вона прийняла звістку від Господа і заглибилася у Слово Боже, вкладала віру у те, що Ісус зробив для неї на хресті.
She acted on the word and she took her healing.
Вона діяла за Словом, і вона взяла своє зцілення.
That word received in the Greek means to take.
Це слово «одержати» грецькою мовою означає «брати».
So when you think about receiving healing, you think about taking it.
Тому, коли ви думаєте про те, як одержати зцілення, уявіть собі, що берете його.
You don't just talk about your sickness and, you know, go tell God you're sick and all that.
Не говоріть про свою хворобу, не розповідайте Богові, що ви хворі і таке інше.
He already knows that. What you're supposed to do is go to the Word, stand on the and take your healing.
Він уже знає це. Що ви повинні робити? Це звернутися до слова, стояти на Писанні і брати своє зцілення.
What, how, how does Mark say it? Believe you receive it when you pray.
Як сказано в Євангелії від Марка, вірити, що одержуєте, коли молитеся.
She did that, and now she can walk and move without pain.
Вона так і зробила, і тепер вона може ходити і рухатися без болю.
I want to pray for you today. So if you have something wrong in your body, just put your hand on that place, and if you're healed, just receive healing all over again every day.
Сьогодні я помолюся за вас. Якщо у вашому тілі щось не так, покладіть свою руку на це місце, а якщо ви вже зцілені, приймайте своє зцілення щоразу, кожного дня.
Thank God for your healing.
Дякуйте Богові за своє зцілення, я помолюся.
And I'm gonna pray for you. Father, I lift up every person in the sound of my voice.
Отче, я підіймаю до тебе кожну людину, яка чує мій голос.
I speak to sickness and disease in the name of the Lord Jesus Christ, and I command it to leave your body now.
Я звертаюся до хвороби недуг в ім'я Господа Ісуса Христа. Я наказую їм залишити вас.
Sickness, you go.
Хворобо, йди геть.
Affliction, you go.
Страждання, йди геть.
Infirmity, you go from the people of God in the name of the Lord Jesus Christ.
Недуго, йди геть від Божого народу в ім'я Господа Ісуса Христа.
And you be healed from the top of your head to the soles of your feet.
Будьте зцілені від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят. А тепер беріть це і починайте робити те, що не могли робити раніше.
Now you take it and begin to do what you couldn't do before, and feed on the Word of God every day.
Живіться Словом Божим щодня. Саме в ньому є зцілення.
That's where healing is. Healing is staying healed is feeding on, the Bible calls this God's medicine in Proverbs.
Щоб залишатися зціленими, потрібно живитися тим, що Біблія називає Божими ліками у книзі приповістей.
It's the medicine of God for our bodies.
Слово – то Божі ліки для нашого тіла.
I read the Word every day. I'm healed.
Я читаю Слово Боже щодня, я зцілена, я не приймаю жодних ліків.
I'm not on any prescription drugs. I'm in my seventies. I feel good. I got a lot of energy.
Мені за сімдесят, і я добре себе почуваю.
Kenneth's the same way. It works for anybody that'll do it.
У мене багато енергії, і у Кеннета також.
So I want to send you this mini book if you'd like to have it, Three Steps to the Good Life.
Це спрацює для кожного, хто буде робити так. Я хочу надіслати вам наш пакет зцілення, якщо ви хочете отримати його.
We want to give it to you, and we believe with you to be healthy, healed, and whole every day.
Ми хочемо подарувати його вам, і ми віримо разом з вами, що ви будете здорові, зцілені, цілісні кожен день.
Glory to God. And this helps you, gives you three simple steps to living the good life.
Слава Богу! Ці матеріали допоможуть вам, покажуть кроки до того, як жити хорошим життям.
Key to living well is hearing and doing God's word.
Секрет до хорошого і здорового життя у тому, щоб чути Слово Боже і виконувати його.
You need to read the Word. The Bible says give attention
Потрібно читати Слово. У Біблії сказано присвячувати увагу Слову, прислухатися до нього. І це потрібно робити щодня. Це Божі ліки. Вони будуть зберігати ваше здоров'я. Я роблю це щодня. Я не пропускаю жодного дня. Слово Боже може зробити вас здоровими і зберегти ваше здоров'я. Алілуя! Це ваша стежка до хорошого життя. Воно також принесе вам процвітання. Замовте наші матеріали за інформацією, яку ви зараз бачите на своєму екрані. І ми надішлемо їх вам. Пакет зцілення ми надішлемо абсолютно безкоштовно. Коли ви отримаєте його, читайте його, знаходьте ці місця писання в своїй Біблії, досліджуйте свою Біблію щодня. Це Божі ліки. Це так, ніби щодня приймати найкращі у світі ліки, і вони безкоштовні, вони зцілять будь-що. Для Слова Божого немає нічого надто складного. Приєднайтеся до мене завтра. Ми будемо пізнавати, як змінювати наші обставини Словом Божим. Прийміть свої привілеї у завіті і живіть зціленими весь час. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.